Сьогодні вашій увазі маково-кокосовий пляцок із вишнями. Неймовірно смачний, ніжний, м'якенький і дуже-дуже красивий у розрізі. Ось такий він. Сьогодні поділюся з вами усіма тонкощами та процесом приготування. Детальний опис та інгредієнти будуть, як завжди, внизу під відео. Отже, спочатку я буду пекти маковий коржик. Беру яйця, солю трішечки, даю туди цукор і збиваю в пишну масу. Так як я роблю це ручним міксером, то потрібно збивати приблизно тринадцять-п'ятнадцять хвилин. Далі змішую усі сухі інгредієнти: просіяне борошно, крохмаль, розпушувач, мак. Мак попередньо перемелений. І порційно додаю в уже збиті яйця. І спокійно, можна лопаткою, можна вінчиком, так як це робила я. Змішуємо все, доки не додамо всі сухі інгредієнти. Стараємося не спішитися, змішуємо все повільно, щоб маса не осіла. Легкими обережними рухами. Далі я в кінці ще додала воду, але воду потрібно було додати на етапі збивання яєць. От збили яйця тринадцять хвилин, тоді вливаємо поступово воду і збиваємо ще приблизно одну-дві хвилинки. Але ви можете зробити так само це, як я. Я просто забула, тому додала воду в кінці. Нічого критичного в цьому немає. Проте все ж краще робіть так, як я прописала під відео. І пекти в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів приблизно тридцять хвилин. Перевіряємо дерев'яною шпажкою. Запихаємо в коржик, якщо виходить суха, корж готовий. Далі будемо пекти кокосовий корж. Тут уже я відділяю білки від жовтків, даю трішки солі, розбив піну і додаю цукор весь до білків і збиваю їх в пишну масу. І тоді уже поступово по одному додаю жовтки, постійно продовжую збивати. В загальному ця суміш збивається також тринадцять-п'ятнадцять хвилин. Ось бачите, і на цьому етапі, коли яйця збилися, це приблизно тринадцять хвилин пройшло від початку всього процесу, я поступово вливаю воду і продовжую збивати.
Після цього б'ю приблизно ще десь одну хвилинку, можливо дві. І тут у мене також уже змішані всі сухі інгредієнти: просіяне борошно, розпушувач і кокосова стружка. І теж поступово додаю в яйця і все обережно змішую. Це все робимо вже вручну, щоб маса не осіла. Міксером збивати вже не можна. І також відправляю в розігріту духовку при ста вісімдесяти градусах на тридцять хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Запихаю десь в центр коржа, якщо вона виходить сухою, значить корж готовий. Важливо не перепекти, тому що якщо ви перепечете, він вже не буде такий пухкенький і він може бути нижчий по висоті. Коли коржики охолонуть, я здираю ось цей такий верхній шар. Він відходить дуже легко. Головне почати, і далі ви самі зрозумієте, що потрібно знімати. І оці обрізки я кладу в пательню і відправляю в духовку, щоб вони підсушилися. Потім я їх перемелю на, у чаші блендера, і це, цим буду обсипати наш готовий пляцок. Далі беруся за крем. Беру сир, туди додаю цукор, зовсім трішечки вершків і все перебиваю блендером у гладку однорідну масу, щоб не було грудочок. Сир, цукор, трішки вершків. Ось така гладка кремова маса получилася. Вкидаю її в решту вершків, вливаю сік з консервованих вишень і все збиваю в пишну стійку масу. Дивіться по крему, якщо він рідкий, то краще додати загущувач сметани, щоб кремчик був стійким. Далі готовий крем я розділяю на дві частини по чотириста п'ятдесят грам, а все інше буде для обмащування боків та верху. Ось, розділяю у дві однакові посудини. Це для того, щоб потім все було однаково рівномірно промащено.
Ось у мене ще залишилося трохи соку вишень. Якщо його замало, то додаю ще води кип'яченої, то туди даю цукор на смак і цим ось таким сиропом просочую свої коржі. Маковий корж я перерізаю на дві штуки. І кожен із них зволожую цим сиропчиком. Зволожити потрібно гарно, щоб коржі потім, щоб тортик був м'якенький. Далі на один із макових коржів викладаємо наш заготовлений крем чотириста п'ятдесят грам. Зовсім трішечки я змащую корж, це для того, щоб потім коржі між собою краще об'єдналися, але це не обов'язково робити. Можна одразу весь крем викласти і просто розмастити по всій поверхні коржа. Далі викладаю консервовані вишні. У мене були домашні. Попередньо я їх виклала на друшляк, щоб стекла зайва волога. Ось, і просочую кокосовий корж. Теж можна тим самим сиропом з вишнями, або якщо вам не вистачило, можна просто кип'ячену воду з цукром змішати. І теж ледь-ледь зовсім трішечки змащую кремом і кладу зверху на е, маковий корж з вишнями. Ось. І викладаю знову на кокосовий корж весь уже крем. Тоді знову буду викладати вишні і накривати другим маковим коржем. Тут все просто, тобто у нас виходить маковий корж, крем вишні, кокосовий корж, крем вишні і маковий корж. Все злегка притискаю, щоб добре наш пляцок скріпився між собою, щоб коржі прилипли. І тоді обмащую гарно боки та верх пляцка кремом, який залишився. Прикрасити можна за бажанням. Я буду обсипати та прикрашати якраз тими обрізками, які я е, маю з коржів, із кокосового, із макового. Я їх підсушила в духовці і подрібнила у крихту. Ось і загальна вага такого пляцка вийшла два кілограми сімсот двадцять п'ять грам.
Обов'язково залишаємо наш пляцок в холодильнику на ніч. Чим він довше постоїть, тим краще пропитається і смачнішим буде. Ось дивіться, я нарізаю такими доволі тонкими шматочками, він дуже гарно ріжеться. Ну і, звісно, неймовірно смачний. Обов'язково готуйте, дякую за ваші перегляди, за увагу. Підписуйтеся, залишайтеся у мене на каналі. Ну, а я пішла чаювати. Ось така краса. Гарного настрою!